Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – повний місяць в Овні. На осі Овен-Терези. І це про баланс. І в цьому відео ми поговоримо про загальні енергії повні в Овні, ключові ноти цієї астрономічної події, розповім про рекомендації щодо використання сили повного місяця, що не рекомендується робити, що краще робити і які теми можуть бути порушені. А також розповім про умови, які пропонують нам зірки, щоб знайти чесні відповіді та закрити свої гештальти, і практику в повний місяць. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам знайти баланс між особистими амбіціями та інтересами інших людей у вашому житті. Повня в Овні пройде в 15 градусі Овна і буде вирішувати нашу долю. Осінь – це час підбити підсумки, але природа нам готує сюрпризи. І в повню на небі займеться надзвичайно яскравий місяць. Це буде повня в Овні, заряджена динамікою та силою першовідкривача. Енергії цього дня подібні до іскри, здатної розпалити полум'я рішучих дій і кардинальних змін. Атмосфера навколо розжарюється. Багато хто може відчути незрозумілий приплив сил і бажання негайно щось міняти. Довготерпіння лусне, а ситуації, які тривали місяцями, будуть вимагати негайного вирішення. Це час, коли сам Всесвіт ніби підштовхує нас у спину, кажучи, досить чекати, час діяти. Втім, це має і зворотний бік – запальність, різкість в словах і вчинках. І важливо направити потік емоцій в конструктивне русло, щоб не наламати дров. Повний місяць в Овні 7 жовтня про перший крок, який ми весь час відкладаємо. Невже ж знову не наважитися? Повня відбудеться 7 жовтня о 6:47 в 15 градусі Овна, і вона закриє коридор затемнень і включить вісь, яка пов'язана з нашими особистими стосунками. Місяць у знаку Овна, а сонце у знаку Терези. І це означає, що наші особисті стосунки з партнерами по шлюбу або бізнесу наступні 2 тижні відіграватимуть провідну роль.
І в такі періоди може посилюватися дратівливість, нетерпимість, бажання прискорити події. Так працює будь-яка нервова система у стані напруги. І якщо людина не усвідомлює цього, вона може зірватися на близьких або ухвалити рішення, про яке потім пошкодує. Але якщо використати цей імпульс свідомо, можна зробити перший крок, який довгий час відкладався. І більше того, це буде супермісяць, коли місяць знаходиться найближче до Землі і його вплив відчувається особливо яскраво. Енергії Овна пов'язані з рішучістю, боротьбою за себе, відстоюванням особистих кордонів та сміливими починаннями. Це час, коли кожному з нас Всесвіт каже: «Не чекай, дій». І такий повний місяць дає енергетичний поштовх. Хтось буде завершувати старі справи, а хтось різко змінювати плани, а ще хтось наважиться на крок, до якого давно готувався. Але ця сила має і зворотній бік – імпульсивність, спалахи емоцій та конфлікти. Коли ми чуємо слово «повний місяць», найчастіше представляємо красивий великий місяць в небі та людей, які чи то не сплять, чи то стають емоційними. Сама по собі повня просто прожектор, який висвічує те, що вже накопилося. Фокус світла, який показує, що настав час щось довести до кінця або, навпаки, відпустити. А ось в якому ключі це станеться, залежить від знака, де опиняється місяць в період повні. Саме тому ми говоримо про повний місяць в Овні. Тут починає діяти не просто світло, а світло з характером. Місяць в Овні не любить чекати. Йому подавай драйв та рух. Уявіть, що він стоїть над вами із секундоміром і жартує: «Ну що, чемпіон з відкладання, пора на старт?» І знаєте що? Навіть відмова від ідеї стартувати буде кращою, ніж нескінченне топтання біля кнопки. Так, іноді сказати близьким та й самим собі «я вирішив, вирішила», більше не намагатися зробити це, здається навіть страшнішим, ніж оголосити про розлучення. Але там, де вісь Овен-Терези, не буває простих завдань. Як і всі повні, ця повня показує те, що ми досягли з моменту молодого місяця в Овні, який проходив 29 березня 2025 року, коли сталося сонячне затемнення. І це був період весняного рівнодення. Згадайте, які бажання ви загадували в той період, про що ви мріяли, що за ці 6 місяців показало вам життя.
Які ви можете підбити підсумки та зробити висновки. Ця повня про чесний вибір – почати і відпустити. Вісь Овен-Терези – це про баланс, не лише хвацько кидатися вбік чи бігти вперед, а й час сказати «стоп», зберігши рівновагу у відносинах з іншими людьми і з самим собою. І головна тема осі Овен-Терези – це конфлікт між нашими особистими бажаннями та необхідністю зважати на бажання партнерів. Вогонь Овна дає неймовірний заряд енергії, ініціативи та сміливості, але будьте обережні, він може проявитися як запальність, агресія і егоїзм. Терези закликають до дипломатії та компромісів, але Овен на повну силу кричить: досить поступатися, час думати про себе. Тож космос кидає нам виклик – знайти баланс між здоровим егоїзмом та повагою до оточуючих. І це час чесно відповісти собі на запитання, де я постійно поступаюся, чиї інтереси ставлю вище за свої, чого хочу я насправді. Повний місяць в Овні допомагає витягнути назовні теми ініціативи та чесності. І у цей час можна ясно побачити, де ви відкладаєте важливі кроки і де боїтеся заявити про себе. Складність в тому, що все проявляється різко і без фільтрів. Ключові ноти цієї астрономічної події. В цей період підвищується енергійність, рішучість та сміливість. Зникають нерішучість та сумніви, з'являється ясність у розумінні власних бажань та готовність йти до кінця. Це період емоційного вулкану. Стримувати почуття практично неможливо. Подразнення, які накопилися, гнів або образи можуть вирватися назовні в найнесподіваніший момент. Стане важче стримувати емоції, багато хто відчує роздратування, бажання сперечатися чи з'ясовувати стосунки саме зараз. І це може стати точкою завершення. Багато процесів в житті досягнуло своєї кульмінації. Проекти, відносини чи етапи можуть завершуватися різко і остаточно, звільняючи місце для чогось нового. Ситуації, які тривали довго, отримають завершення, іноді різке і несподіване. Тож важливий фокус на собі. Це період, коли власні цілі та потреби можуть виходити на перший план. Важливо вчитися відстоювати їх, не переходячи межі інших людей. Для нових починань це не дуже спокійний період, але для рішучих кроків та захисту власних інтересів це ідеальний час.
І найкраще, що можна зробити в ці дні, це чесно подивитися на своє життя і прибрати те, що заважає вашому зростанню. Найкраща стратегія – чесно оцінити своє життя і знайти те, що гальмує розвиток і заважає рухатися вперед і отруює ваше існування. Повний місяць в Овні – це завжди прояв яскравої індивідуальності, і він пробуджує в нас першопрохідців, які готові відстоювати свої інтереси та особисті межі. Енергії повного місяця в Овні дають нам шанс навести ясність у важливих справах. І цей період підходить для того, щоб зробити вибір і чітко вирішити, чи йти в новий проєкт, чи погоджуватися на пропозицію щодо роботи, чи підтримувати стосунки. Також ми в цей період можемо доробити відкладене, тобто сходити до лікаря, до якого ніяк не наважувалися, закінчити доповіді, пересадити квіти, допомогти вашій дитині з важким предметом, і все, що чекало свого часу, зараз почне рухатися легше. Також важливо розібратися в цей період зі своїми грошима, скласти чесний бюджет, подивитися непотрібні трати і закрити борги. Також це період, коли можливо спростити свій побут. Терези та овни, вони не фанати побуту, але може добре вийти все оптимізувати і навести лад. Також не варто забувати про своє тіло. Прогулянки, спорт, танці або просто розтяжка, будь-який рух допоможе зняти напругу та відчути смак до життя. І в цей період можуть бути порушені теми планів та ініціатив. Що дійсно варто запускати зараз, а що краще прибрати з планів, щоб звільнити час і сили. Також це період, коли піднімаються теми особистого та спільного. І можна подивитися, де ви перегинаєте «я сама», а де ви забуваєте про свої потреби заради зручності. Тож енергія і самопочуття будуть як турбота про себе і повернуть тонус. Також піднімаються теми фінансів та ділової сфери. І важливо подивитися, що вам потрібно завершити, щоб не тягнути хвости. Проекти, обіцянки, підписки, борги, зайві витрати. Тобто це час визначитися, де потрібна пауза, а де закінчення. І також не забувайте про свій дім. Наводьте в домі порядок. І буде дуже корисно, щоб розхламити, переставити, полагодити щось, зробити дім більш затишним і зручнішим, але без фанатизму та поспіху. І не забувайте про творчість та самовираження. Згадайте, що ви давно хочете зробити. Щось може скуштувати, може почати якийсь курс, хобі.
Що не рекомендується робити в цей період? Не потрібно робити те, що вам не подобається. І якщо всередині все повстає проти, важливо відмовитися, навіть якщо дуже страшно. Не варто розпалювати сварки. Овен, звичайно, може підлити олії у вогонь, так що вся надія на наші внутрішні терези. Не хватайтеся за все поспіль, тому що буде бажання почати все заново і щось велике, але безліч справ одночасно може вимотати. Також не обнулюйте фінанси різкими витратами. Повний місяць може давати імпульс, але спонтанні витрати можуть спустошити бюджет. І не закривайтеся від близьких. В жовтні весь місяць дуже важливо ділитися всім – і турботами, і радощами зі своїми рідними. Терези – це дві чаші, це баланс і рівновага. І не женіться за ідеалами. Осінню хочеться затишку, а не марафонів продуктивності. Не перетруджайте своє тіло. Восени ми вразливі. Тож важлива тепла їжа, вода, прогулянки, ранній відбій, і це буде дуже корисно, аніж робити тисячу справ одномоментно. Тож не дайте цій потужній енергії піти у конфлікти та сварки, направте її у продуктивне русло. Повня – це завжди точка кульмінації. Згадайте, що ви починали приблизно 29 березня 2025 року. Сонячне затемнення в Овні та новолуння. Які з цих ініціатив підійшли до логічного завершення? Подякуйте їм і відпустіть. І сформулюйте новий намір. Після того, як ви розчистили простір від старого та непотрібного, уявіть, чого ви хочете досягти далі. Енергія Овна – це ідеальне паливо для нових стартів. І щоб використати якісно енергію повного місяця в реальному житті, це можна зробити на благо, якщо ставитися до нього як до імпульсу. Якщо давно назрівала ідея чи бажання, можна зробити перший крок. Не обов'язково одразу весь проект, достатньо тільки розпочати. І якщо всередині є агресивність або роздратування, краще виплеснути енергію в спорт. Активна прогулянка, прибирання – це знімає внутрішній жар і не руйнує стосунки. Важливий нюанс – краще не приймати рішень в перші години, якщо вони торкаються серйозних наслідків. Дайте емоціям вийти, а потім перевірте себе наступного дня.
Управитель повного місяця – Марс, і він знаходиться у знаку Скорпіона, де він має максимальну силу. Тому дуже важливо в повний місяць, а це зараз пік енергій, навчитися керувати своєю енергією, агресією, злістю і корисно стримувати такі пориви. Крім того, Марс, як чоловіча планета, дуже любить наполягати на своєму. Він дещо егоїстичний і не схильний слухати інших людей, просто з тієї причини, що принцип будь-якої вогненої планети пов'язаний з тим, що енергія йде у зовнішній світ. І тому дійсно Марс мало кого слухає, але в знаку Скорпіона є можливість приборкати свою агресію та інстинкти. Тому завдання повного місяця – спокійно пройти ці дні. І найголовніше – дбайливо і ніжно поставитися до своїх партнерів по шлюбу і бізнесу та до тих людей, з якими у вас є договірні відносини, або це можуть бути ваші улюблені, лояльні клієнти, або ті люди, яким ви надаєте персональні послуги, або вони їх надають вам. Повний місяць ставить питання, що справді час розпочинати, від чого варто відмовитися і де потрібен баланс між «я хочу» і «ми разом». А тепер подивимося, які умови нам пропонують зірки, щоб знайти чесні відповіді та закрити свої гештальти. Тобто переходимо до зіркової карти повного місяця. Повний місяць 7 жовтня 2025 року відбудеться о 6:47 в знаку Овна, який, як ми знаємо, є початок всіх початків, наше его. Світила сконцентровані одна на одній, і вони не мають інших значущих аспектів, тому що їхні знаки практично порожні, крім ретро Нептуна в Овні на межі між рибами та Овном. Жодних натяків і півтонів, все буде ясно і гранично конкретно. В повний місяць Сонце та місяць перебувають в опозиції на одній осі на протилежних сторонах від Землі. І якщо Сонце в повітряних терезах, в самому партнерському знаку зодіака, на рівні свідомості спрямовує нас до взаємодії з іншими людьми, до співпраці, партнерства, пошуку гармонії та компромісів, то місяць у вогняному Овні, найлідернішому, амбітному, конкурентному та безкомпромісному знаку зодіака. І у цій опозиції ми шукатимемо баланс в цих питаннях, розриватимемося між ними або робитимемо вибір на користь чогось одного в цей повний місяць і в період спадаючого місяця із 7 до 21 жовтня.
Наприклад, між особистими амбіціями та інтересами інших людей у нашому житті, в тому числі партнерів чи то ділової співпраці, ділові партнери, клієнти, домовленості з іншими людьми чи особистих відносин. Місяць в Овні підсвідомо налаштований на боротьбу, конкуренцію, гостро сприйнятливий та емоційний, запальний, а в період повного місяця він ще й перебуває в напруженій опозиції з Сонцем, тому цей повний місяць може виявитися яскравим на прояв емоцій. Марс, який в тому числі є диспозитором місяця, в цей час перебуває в своїй обителі в Скорпіоні. Такий Марс додає амбіцій та максималізму у справах, сміливості, заповзятості і схильності до ризику. Для тих людей, які знають, чого хочуть, це чудовий час, щоб отримати своє, тому дійте. Знак Скорпіона акцентований. Там зараз Меркурій, Марс і Ліліт, що робить нас більш безкомпромісними і допомагає зважитися на щось важливе або, навпаки, усвідомлено уникнути рішення. Меркурій із 6 до 29 жовтня проходить по Скорпіону, і в цьому знаку він дуже схожий на детектива. Він шукає у всьому приховані мотиви та підводні камені, мучить питаннями на кшталт «А що ця людина мала на увазі?». При цьому потрібно враховувати, що Меркурій проходить квадрат до Плутона, а значить, слова та думки в період повного місяця матимуть особливе значення. Точна квадратура Меркурія з Плутоном може спонукати до глибоких роздумів та усвідомлень і не обов'язково приємних для нас, зате чесних. Трансформація та зростання зазвичай пов'язані з певними труднощами та внутрішньою роботою. Така взаємодія планет на зоряному небі може сприяти нашому бажанню докопатися до суті речей в актуальних в цей час для вас питаннях, визначити їх глибоко, розібрати все по деталям і може викликати надмірну проникливість та підозрілість, маніпулятивність та провокаційність в словах та спілкуванні. Цей аспект дозволяє нам звільнитися від старих шаблонів, від тих думок або слів, які нам заважають розвиватися і рухатися вперед. І більше того, будьте обережні і уважні в період повного місяця з усіма документами і справами, які пов'язані з банківськими рахунками, страховками, кредитами, боргами, аліментами, грошима. Цей аспект може викликати помилки, збої в системі роботи з документами і, крім того, будьте гранично акуратними та уважними в питаннях, пов'язаних з контролем за вашими ресурсами, банківськими рахунками і особливо будьте уважні до тих контролюючих органів, які можуть вимагати від вас фінансового звіту.
Тому важливою є гранична акуратність в роботі з фінансовими документами та звітами. Також Меркурій знаходиться на вершині перста долі, основа секстиль Нептуна з Ураном, а це найвищі планети. І період може бути пов'язаний з мрією, вищими смислами, духовністю та новими прогресивними технологіями. Перст долі дає можливість повернутися та вирішити старі питання, які були пов'язані з мрією, вищими смислами, духовністю і новими прогресивними технологіями, вирішити їх і закрити цей сюжет. Також в період повні складається гармонійний аспект між Юпітером в Раці і висхідним лунним вузлом в Рибах. Аспект вже розходиться. Але це може говорити, що тема сімейних відносин чи питань, які пов'язані з нерухомістю, теж може відігравати велику роль або можуть виникнути якісь питання. Але враховуйте, що аспектом тригону до цих двох точок також є чорний місяць у Скорпіоні. Тому може бути спотворення інформації, яке пов'язане з питаннями грошей, кредитів, позикових коштів чи страховок. Тому будьте обережні та уважні у будь-яких грошових операціях. Венера блищить силою та впливом і починає формувати опозицію до Сатурна, яка стане точною 11 жовтня. Шанси та важливі рішення в житті, покупки та яскраві демарші зараз спрацюють не дуже. Венера в повний місяць знаходиться в Діві в секстилі з Юпітером. І така Венера також сприяє тому, що коли все гранично чітко і зрозуміло, коли все по поличкам, то все буде добре. Венера в Діві сприяє нашій любові до деталей та дрібниць в період перебування в Діві. У питаннях почуттів така Венера додає раціональності та критичності. Тож сприятлива взаємодія з Юпітером може посприяти достатку почуттів та бажань, любові до розкоші та брендів. Також в цей період Венера проходить з'єднання з південним лунним кармічним вузлом, що також каже, що всі фінансові питання мають бути під серйозним контролем. І добре, якщо ви відкладете оформлення фінансових документів або звітів в цей період. Також можуть в цей період з'являтися партнери з минулого. Тож теж важливо зробити висновки і, можливо, взяти позитивний досвід, з яким ви зможете йти по еволюційному шляху.
Практика в повний місяць в Овні допоможе очистити простір для нового та використати енергію повного місяця максимально ефективно. Тож розповім про простий ритуал для вивільнення енергії. Щоб гармонійно прожити цей напружений період і позбавитися накопиченого негативу, можна провести невеликий ритуал. Він не вимагає спеціальних знань, лише важливий щирий намір. Візьміть будь-який аркуш паперу. Подумки зосередьтеся на тому, що вас обтяжує. Це можуть бути тривоги, гіркота, заздрість або старі уподобання. Напишіть все це на папері. Не стримуйте себе, дозвольте своїм словам йти потоком. Висловлюйте всі свої негативні емоції, які у вас є. Засвітіть свічку. Прочитайте вголос все написане, а потім промовте. Дякую за досвід і відпускаю. Все, що заважає, йде назавжди. Акуратно підпаліть листок від свічки і покладіть його в жароміцну ємність. Спостерігайте, як вогонь перетворює ваші тяготи на попіл. Подякуйте стихії вогню за допомогу. А попіл можете розвіяти по вітру або вилити в каналізацію. Цей простий акт символізує готовність до оновлення та допомагає психіці відпустити те, за що вона несвідомо чіплялася. Отже, повний місяць в Овні 7 жовтня 2025 року – це точка, коли внутрішні процеси можуть вирватися назовні. Він не карає і рятує, він підсвічує. Для одних це можуть бути стосунки, для інших робота, а для когось здоров'я. І якщо поставитися до цієї події з гумором, як до моменту, коли емоції вимагають свого виходу, то можна перетворити його не на пожежу, а на поштовх до нового руху. Тож повний місяць в Овні – це не просто гарне астрономічне явище, це потужний прискорювач процесів, який дає можливість зробити ривок вперед, відкинувши все зайве. І він принесе кожному шанс завершити щось, зробити якийсь вирішальний крок. Головне – залишатися усвідомленими, не піддаватися миттєвим поривам і спрямовувати вогняну енергію Овна на творення, а не на руйнування. І нехай цей вогняний місяць стане для вас трампліном до нового та більш яскравого життя. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!